Господи всемогутній і милосердний Батько, дякуємо Тобі за дар життя та тих прекрасних дітей, яких Ти довірив нам. Просимо Тебе, благослови наші серця і розум, щоб ми могли виховувати їх у Твоїй істині та любові. Даруй нам мудрість, терпіння і силу вчити дітей Твоєму Слову, зразку Твоєї праведності та милосердя. Вчи нас бути прикладом віри, довіри і святого життя, щоб наші діти росли люблячими Тебе та ближніх, твердо стояли на шляху добра і справедливості. Охороняй їх від усякого зла і спокус світу, зміцнюй їх душі через Святого Духа і проведи кожного до спасіння. Нехай вогонь Твоєї любові палає у їхніх серцях, а Твоя благодать супроводжує їх усе життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.